Міська інформаційна служба продовжує цикл сюжетів про бюджет участі місто. Ми вже знайомили вас із медичними проєктами-переможцями, але найчисельнішою за поданням, а й отже найпопулярнішою цьогоріч стала категорія «Екологія, ай ті та культура». До того ж, у цю категорію було подано найбільше проєктів, спрямованих на допомогу Збройним силам України та силам оборони. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
У зв'язку з воєнним станом результати голосування стали дещо очікуваними. Якщо в інших категоріях по три переможця, то в цій п'ять. Причому три проєкти орієнтовані саме на допомогу нашим захисникам. Перший – проєкт Яни Репети з промовистою назвою «Разом до перемоги», що має на меті забезпечення військових сучасними квадрокоптерами, приладами нічного бачення та тепловізійними монокулярами. Він отримав тисячу вісімсот сімдесят дев'ять голосів підтримки.
двадцять шостого листопада о другій годині, десь може навіть після другої години дня, мені телефонує моя подруга і каже: а ти бачила? Ні, не бачила. А там є військові проекти. Давай спробуємо. Були опрацьовані запити, ті, які першонагальні потреби. Перше – це знайти зв'язок з виробниками, характеристики, дізнатися ціни, прорахувати, написати мету проекту, кошторис, схема і так далі. Ближче до десятої години вечора ми впоралися.
Яна Олександрівна відома в Кам'янському волонтерка. Активно почала займатися волонтерською діяльністю із початку повномасштабного вторгнення. Офіційно з двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року. Зізнається, якщо підрахувати суми зборів, у цілому за два роки вдалося зібрати більше двох мільйонів гривень військовим, які знаходяться на нулі та прифронтовій зоні. Скажімо, тепловізійний монокуляр у рамках проєкту був проханням батька її учениці, який сьогодні боронить Україну.
Кошти будуть направлені на придбання першого квадрокоптеру, це необхідно зараз, і приладів нічного бачення тепловізійного монокуляру. Запорізький напрямок – це і морська піхота у нас на Херсонському напрямку. Ми згуртувалися знову ж таки, я думаю, місто Кам'янське і містяни показали, що для них в першу чергу необхідно на даний момент.
Ще один проєкт-переможець – «Захисний купол для воїнів», також вчителя за професією та волонтерки за покликанням Тетяни Тринадцятко, за який кам'янчани віддали дев'ятсот сорок п'ять голосів, спрямований на придбання високомобільних та універсальних радіоелектронних пристроїв для захисту та протидії безпілотним літальним апаратам противника.
У мене виникла така думка, що найнеобхідніше зараз на передовій нашим захисникам – це захист від безпілотників, еф пі ві, дронів і так далі, тому що їх сила силенна, потрібно якось захищати. А це радіоелектронні безпекові такі системи. Дізналася, що це за радіоелектронна система, дізналася, скільки вона коштує, дізналася, як можна організувати закупівлю і Ну, створила такий проєкт, зареєструвала його в бюджеті участі міста.
За словами Тетяни Олександрівни, такі пристрої заглушують ворожі дрони, розповсюджуючи радіолокаційні сигнали на тих частотах, де вони активні, що в свою чергу не дає змоги підлетіти до позиції наших воїнів. Радіус дії такого куполу п'ять кілометрів. Всього планується закупити шість пристроїв.
Всі напрямки важливі, всі бригади в нас виконують однакові бойові завдання і всі життя, абсолютно всі життя важливі. Але саме ці електронний захист поїде в третю окрему штурм, в третій окремий штурмовий батальйон і там буде виконувати свої бойові задачі.
Третій проєкт Людмили Теодорович «Евакуаційний квадроцикл для розвідувально-штурмової бригади» підтримали тисячу двісті дев'яносто двоє містян. На жаль, нам не вдалося зв'язатися із пані Людмилою, але переконані, що квадроцикл допомагатиме нашим військовим на передовій, як інші засоби захисту та протидії ворогу. А ще цьогорічний бюджет участі якнайкраще продемонстрував бажання кам'янчан бути єдиними та вносити маленьку частинку в майбутнє нашої великої перемоги.